Я вже їду зараз на зйомку. Тут в мене купа реквізиту. З реквізиту сьогодні пластинки і програвач. Сама ідея така трохи ретро. От, тому я думаю, що вийде дуже класно, дуже цікаво. У мене дуже класна модель. От, тому побачимо, буду вам все показувати. Зйомка тривала десь близько години. Ми дуже класно впорались. Вийшло, звісно, не дуже ретро, але все одно дуже кльові кадри. Я десь їх тут повставляю, можливо, в кінці. Дуже ціную, коли моделі допомагають мені на самій зйомці і віддаються процесу. Тоді виходять реально щирі і класні кадри. Також я зрозуміла, що мені треба працювати зі світлом. Думаю піти на якесь навчання, тому що трохи не вистачає знань. Але це взагалі не проблема, зараз дуже багато класних курсів, тому будемо навчатися і вдосконалюватися. Такі коричневі здання нагадують мені дуже Німеччину. До речі, минулого року я була в Німеччині якраз там. Сьогодні, якщо чесно, якийсь день піздень, бо я не дуже виспалась, їхала в метро. І я просто відчуваю, що я стою отак, закриваю очі, і в мене падає телефон. Типу просто такий грохот на все метро. На мене всі отак дивляться, я стою. Думаю, все нормально, все так треба. Це вообще норм. Що зараз йду на зйомку, я не знаю, я вже хвилююсь, щоб щось не запороть, бо <laughs> такий стан, якщо чесно, дуже странний, що в Києві так холодно. Я вже достала дубльонку, ну коротше, просто якийсь крінж, якщо чесно.
Знімала спа-салон. Блін, напевно, через цей вітер нічого не чутно, бо такий вітруган. Це просто жесть, реально в Києві вже дуже холодно. Коротше, я не знаю, чи то зйомки, чи то кава, чи що мені допомогло, але я вже як нова людина біжу зараз додому монтувати влог, бо я не взяла з собою ноут, думала десь посидіти, але не встигала і нічого з собою не взяла, тому, фу, блін, реально дуже холодно, капець. Взагалі дуже багато справ, починаючи від монтажу, закінчуючи обробками фото. Ще в мене купа рілсів треба змонтувати, які ще, ну, я вже, напевно, місяць лежать просто без діла. Ще ввечері зйомка і ввечері ще тренування, коротше, треш. Вау, яке небо, це просто топ. Зараз якраз домонтовую рілс і буду збиратися на прем'єру фільму, але я там тільки знімаю, я не буду залишатися на фільм, тому що в мене ще балет ввечері, а балет, як ви знаєте, ми не пропускаємо.
П'яточка в потолок. 4, 5, не спіши. 6, 2, назад, 3, вперед, назад, вперед, назад.
Є так пусто виглядає Контрактова площа. Хто не знає, то влітку тут просто купа людей, купа літок. От зараз взагалі нічого нема. Капець, я в шоці. Мені здається, що ця штука дуже кріпово виглядає на фоні колеса, який світиться просто дуже сильно ввечері. О. Я як просто придурок дивлюсь на людей в пуховиках і дивлюсь, чи, ну, нормальна куртка, бо я не можу знайти жоден нормальний пуховик у будь-якому взагалі магазині Києва.
До речі, зараз іду в один із самих топових, на мою думку, закладів Києва і покажу вам, що я там зазвичай замовляю. Цей заклад називається Хум-Хум, він знаходиться на Контрактовій площі. Просто подивіться на цей класний інтер'єр. Я завжди замовляю тут цей рол папай, він мені незвичний за смаком, але дуже смачний. І тут я ще п'ю какао, воно було просто норм. Також я просто обожнюю, коли в закладах свої парфумовані крем і мило. Да, щас. Ми прийшли з Янусею на виставку. Якась цікава виставка мені порекомендували. От. Янусь, як твоє враження? Да, можна.
Якби Софа не запізнилася, було б набагато краще.
<laughs> Ну, чого ти така зла?
Я 20 хвилин стояла мерзла на вулиці. За тебе.
Ну, буває, що? Зато бачиш?
І вона казала, що я завжди запізнююсь.
Да, бо, блін, вони постійно запізнюються, і я вже знаю, що треба приїжджати трошки пізніше.
Клас.
<laughs> Це лайфхак.
І саме тому це вже другий раз ти запізнюєшся.
<laughs>
Ой, це ж блогер, блогер.
А де фокус? Чому на ній фокус?
Скажи, зазналася, чуєш?
Бо справи?
Справи.
Покрашилася.
Така укладка шикарна.
Да.
Блін, на сторіс мені це так непомітно.
Таке волосся довге, до речі.
Таке волосся густе.
Та блін.
Це все.
Ну,
А, це вона замалює сидить твою.
Вау, Віка.
Чи як? А ти в мене навчилася так смотрю, да?
Яна. Яна. Я сейчас уйду.
Щоб ти понімала?
Це правда.
Я спізнювалась.
Це без сарказму.
Я спізнилась, і я така прихожу: вау, Яна, ти така гарна. Ну, типа, замалюю гріхи.
Ага.
<laughs>
А перед чим ти замалюєш?
Бо я опоздала.
20 хвилин я стояла і чекала на вулиці. Нормально вообще?
Вау, а ви що, аристократ?
Да.
<laughs> Така хороша вообще, що
Красиво дуже. Да, дуже гарно.
Я пам'ятаю, що колись саме на Воздвиженці була моя перша зйомка в Києві. Блін, це такі тут ностальгічні відчуття. Я в шоці, якщо я десь знайду ці фотки, я десь тут залишу їх. Я пам'ятаю цей дім. Ось прям десь тут ми знімали. Да, десь тут. Отут точно я пам'ятаю. І на цьому жовтому. Напевно, десь 20-й рік. Я думаю, що це було десь влітку, восени також. Блін, було дуже вайбово. Я пам'ятаю, що я взагалі не хвилювалась. І загалом мені дуже сподобалось тоді знімати. І я тоді вирішила, і мене модель хвалила тоді. Я тоді вирішила, що я точно буду займатися зйомками. Забавно, що спустя 4 роки в мене тут також зйомка. Це, звісно, цікаво.
Художні школи, мережа вже, правильно кажу? Так. І в мене ще Аня Хаустова в гостях.
Медаль є, є. Ну, зараз все в мене буде, але воно так не відбувається. І настає момент.
Я проспала годину 12, і я хочу сказати, що це те, що мені було потрібно, бо я просто відчуваю дуже себе класно <laughs> і хочу жити. Оце прям топ. Враховуючи те, як в мене вчора боліла голова, я просто розумію, що мені реально треба було просто виспатись, бо я дуже погано спала ці дні. Бо, типу, вставати рано, біжати на зйомку, робота, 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 приїжджаєш пізно, типу, щось дивишся.
Їж і все. І, типу, ти засинаєш десь в час, прокидаєшся о 7-8, і це отак от постійно кожен день. І я така, а чого мені так погано? Спустя тиждень, блін. Дійсно, чого? І я взагалі не очікувала, що саме це, поспати 11 годин, мені допоможе. Це дуже круто, бо я прям реально відчуваю себе дуже, дуже хорошо. Можливо, по фейсу не видно, бо я реально поспала 11 годин, виглядаю просто як пупс. Так що всім рекомендую висипатись, всім рекомендую зробити собі один день, типу, такий релакс. Щоб, ну, мені реально сьогодні ніхіра не треба робити, тільки зняти, демонтувати влог, обробляти фотки, типу, все це можна робити, слава Богу, вдома. Блін, вау. Просто коли я кажу, що мені не треба ніхіра робити, це означає, що мені не треба нікуди їхати і нікого знімати, бо щось робити мені треба завжди. Якщо чесно, я навіть не встигла побачити, як пройшли ці дні, бо я була настільки в роботі. І я офігела, що сьогодні п'ятниця. І я офігела з того, що я не знаю, чи я взагалі щось знімала за цей тиждень, бо я не знаю, в мене є взагалі для влогу щось типу, бо я реально не пам'ятаю, щоб я щось знімала. Я по-любому, звісно, щось знімала, але я взагалі не пам'ятаю, от що я могла знімати, бо в мене тупо робота, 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 робота. Там, ну, на балеті щось я, понятне діло, знімала. Але, блін, я така сижу і думаю, якщо оце буде основним у влозі, то може ну його нахер, <laughs> бо я тупо заспана, встала, щось там вам розказую. Кадрів нема, нічого нема. Думаю, капець, що робить? І ще я хотіла сказати, цінуйте себе, цінуйте свій час і знайте, для чого ви це робите. Бо я точно знаю, для чого я це роблю, і тому це мене трохи мотивує, знаєте, не забити хер. Бо я знаю, що раніше я би, не знаю, я би все послала, себе кинула і була в такому своєму комфорті. Але зараз, навіть якщо це не дуже комфортно, ми все одно це робимо, бо, ну, в нас нема бляха варіанту, бо ми хочемо жити краще, ніж зараз. От розумієте, я зараз вам це все наговорила про роботу, про те, що я устаю, про те, що треба відпочинок. І я закінчила знімати, і перша думка, яка в мене появилась в голові, це те, що треба знайти підроботку. Ну, я кончена, я не розумію, ну, типу, це взагалі нормально? Ну, нормально в цій голові взагалі щось працює? Типу, там, причинно-следственные пути, я не знаю, аналіз ситуації. Ні, взагалі нічого не колишить. Ще я, напевно, захворіла, тому що ви можете чути оцей заложений ніс. І це все трошки, мені здається, від також усталості. Хоча погодка, ну, не сахар. Как би я розумію, чому я могла захворіти і без, типа, без підв'язки сюди, там, усталості роботи і так далі. Бо погодка, ну, чесно, захворіти можна просто за секундочку. Тому, как бы, понимаю, не жалеюсь.
Все нормально, лікуємось, працюємо, відпочиваємо сьогодні, бо завтра. А, і завтра, до речі. Теж я, походу, відпочиваю. Пф. Та й вообще, халява. Не життя, а просто халява. 2 вихідних за тиждень. Це просто, це клас. Я вообще себе ще нормально чухаю. Ха. Я тут щось вам раз, що в мене так все погано, що вообще виживаю як можу. Обманула вас. Вибачте. Таким вийшов мій влог. Не забудьте, будь ласка, про лайк, коментар і обов'язково підписку. Ну а побачимося вже з вами дуже скоро. Всім па-па!